Класні психотерапевти не завжди, але іноді можуть мовчати всю сесію. Здавалося б, він мовчить, а за що йому гроші платять? Я ж хочу якогось там екшена, хочу, щоб мені там максимально все розказали, що і як, а вона чи він мовчить. Ну що це таке? Так? В певних ситуаціях клієнт через це мовчання з психологом, він може навчитися справлятися із тишею, може почути вперше себе. Бо зазвичай є таке, що людина, вона постійно біжить кудись там щось, їй потрібно, щоб хтось їй відповів, вона не може витримати, якщо задала питання, а їй не одразу відповіли. І те, що психолог спокійно, не втрачаючи контакт з тобою, просто там мовчить, це може також, знаєте, давати новий досвід. Ну, звісно, це не завжди працює і не завжди це потрібно, далеко не завжди. Але просто треба розуміти, що не кількість слів, які вам говорить психолог, і навіть не те, що він говорить іноді, і навіть те, от як він говорить або не говорить. Да? Іноді пауза набагато більше дає, ніж е, втручання словесне. Тому що в паузі клієнт може іноді, ну, здавалося, да, ну, помовчати я можу і сам з собою, може сказати такий клієнт, особливо на початках. Але з часом він може розуміти, що саме в тому просторі, у тому контакті з психологом, те мовчання викликало якісь певні почуття, які сам по собі він би в собі не відчув. Ну, це от коли ви знаходитесь якоюсь людиною поряд, скажімо, взагалі зараз не про психолога, да, от якесь кохання, і ви просто поряд, і вам чомусь добре.